Місто Харків, 25-й рік, в 24-му році розкопали цю штуку. Бачите? Глибина залягання. Це якраз в межах вивчення технологій захисту ґрунтів і ґрунтознавства ми з вами можемо побачити різні шари землі. Бачите, чітко видно лінії. Чорна лінія більш гуміфікована, скоріш за все, була. Свого часу зверху бачимо, ну, під асфальтом, бачите, декілька шарів асфальту. Ну і вниз пішла така глиніста. Доволі значна глибина. Я думаю, тут більше метра, скоріш за все. І отак от витягнути земля лежить ось так на поверхні, відповідно, вивітрюється постійно, нескінченно, тому що вона дуже суха. Бачите, да? Вона, ну, є такі великі шматки, звісно, да, конгломерати, але поверхневий шар він сухий. Ну і відповідно, в принципі, по всім нормам воно не повинно було би лежати тут дуже довго. Ще можемо побачити стан цієї викопної землі, що тут є каменюки, відповідно, да, різні. Вот, шматочки асфальту. Ну, бачимо, що це різнорідна за станом земля. Пролежала вона тут з осені 24-го. Зараз ця зйомка йде, це кінець квітня. Ну, відповідно, півроку воно пролежало, і наші нещасні урбанізовані ґрунти отримали ще додаткове навантаження. Так, тут ми можемо побачити явище розтріскування, яке доволі характерно для урбанізованих територій, для ділянок, які не мають рослинного покрову, бачите, ну, де-не-де якесь зеленесеньке, які є за своєю основою глинясті, важкі суглінкові землі. Можемо побачити глибину, ну, я не знаю, скільки там, сантиметрів 10. Да? І такі явища вони можуть бути і на полях. Це коли земля комкується, так зване, да? Вона така гливка стає, ущільнюється, потім, відповідно, розтріскується. І вода, вона, коли буде йти дощ, він не буде ось тут, він буде стікати в ці тріщини. Ну, відповідно, на верхньому шарі не буде нічого запитано. Ще можемо побачити з вами корені дерев, які стирчать, і таке прикольне явище, як коли засипається, да, траншея вже після ремонту, то бачимо, скільки там пластикового сміття залишається, яке, в принципі, ну, ніхто виймати не буде, і воно, відповідно, піде на глибину, ну, до метра, буде поступово лежати в ґрунтах, щось інертне, щось буде мігрувати. Ну, таке собі явище.